А у мене новина, в мене тайна є одна. А яка у мене тайна, я нікому не скажу. От лиш Галочці, звичайно. Я із Галею дружу. Тільки я скажу потому, не кажи, гляди, нікому, а розкажеш хоч комусь, я з тобою роздружусь. Раптом ранком біля ганку зустрічаю я Тетянку. Щось не терпиться мені, чи сказати їй, чи ні. Я скажу лиш наодинці, не кажи про це Маринці, бо Маринка наша все, як сорока, рознесе. Бачу Катю, теж подружка, чи шепнути їй на вушко, чи сказати хоч слівце, щоб ніхто не знав про це. Тільки що то, вір на вір, знає тайну цілий двір. Як це сталось, чисте диво! Отака я нещаслива.